Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про ліпому або жировик по-народному, доброякісну пухлину жирової клітковини, яка може знаходитися в товщі шкіри або у більшості внутрішніх органів. Що ж таке ліпома? Це пухлина, яка складається з мільйонів клітин, адіпоцитів. Уявіть собі, що ці кольорові кульки – це, власне, ці клітини, які, збільшуючись у власних розмірах та кількості, можуть приводити до росту ліпоми вагою в три-п'ять, а навіть тридцять кілограм. Які ж існують міфи щодо розвитку ліпом? Надмірна вага та погрішності в харчуванні можуть викликати ліпоми. Це неправда, не вірте цьому. На сьогоднішній день вчені достеменно не встановили причину розвитку ліпом. Проте вчені встановили надзвичайно сильний зв'язок з генетичним фактором. Якщо у бабусі ми спостерігаємо випадок множинного ліпоматозу або появи великої кількості ліпом, то поява такої ж самої проблеми у нащадків, дітей або у онуків зростає в рази. З власного хірургічного досвіду констатую факт множинних ліпом у спортсменів, які займаються бойовими мистецтвами. Який же механізм розвитку типової ліпоми? Все починається з мутації одного адіпоцита або жирової клітини, який починає продукувати собі подібних, аж до розвитку макропухлини. Типова ліпома, яка виростає, має самі різні розміри, форму, консистенцію, глибину залягання, легко зміщається при натисканні пальцями і має типову локалізацію, а саме знаходиться в тих місцях, де найменша кількість жирової клітковини, а саме ділянка шиї, спини, передньої черевної стінки, передпліччя та внутрішня поверхня стегна. Типовий горбочок, який знаходиться в ділянці задньої поверхні шиї, є власне ліпома, яку наші колеги-масажисти стараються розмасажувати, таким чином вилікувати. Цього не можна ні в якому разі робити. Після такого лікування ліпома ще більше збільшиться в розмірах, в рази. Якщо ліпома не викликає дискомфорту, не збільшується в розмірах, не турбує, ми можемо констатувати наявність виключно естетичного дефекту і можемо за ним спостерігати. Якщо ж ми спостерігаємо протилежну картину, безумовно, ліпому треба оперувати. Існує два методи хірургічного лікування ліпом. Для видалення капсульної ліпоми існує хірургічний метод видалення, який передбачає видалення як власне пухлини, так і видалення її капсули. Якщо частинки капсули залишити, існує ризик повторного росту пухлини. Для лікування некапсульних ліпом існує метод ліпоаспірації або ліпосакції, під час якого вміст ліпоми видаляється назовні через мікропрокол.
Безумовно, після повного видалення однієї і кількох ліпом пацієнт не застрахований від появи таких же пухлин в інших ділянках людського тіла. Тому рішенням є раннє хірургічне лікування ліпом на перших стадіях її розвитку. Отож, не займайтесь самолікуванням. Звертайтесь вчасно за лікарською допомогою і будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.